Дніпро, музей «Літературне Придніпров'я». Мені зав'язують гаман – один із елементів українського вбрання. Такі традиційні сувеніри виготовляє переселенка з Бахмуту Світлана Кравченко. Вона членкиня Національної спілки народних майстрів України, засновниця та керівниця творчої майстерні «Бахмутський оберіг». Її життя тісно пов'язане з народним мистецтвом, яке вона називає своєю справжньою місією.
Творчість – це взагалі про моє життя. Я в такій родині народилася, де не було якби митців, але все було якби творчо. І в дві тисячі п'ятому році заснували ми творчу майстерню «Бахмутський оберіг» і почали допомагати один одній виживати, тоді ж такі часи були. І потім поступово це перейшло в зацікавленість народною лялькою спочатку. Потім ми активно робили виставки дуже великі, присвячені ляльці. І тоді якби не було розмежування там російська, регіональна, українська. А потім був чотирнадцятий рік, а перед тим Майдан. І під час Революції Гідності а ми в Бахмуті, дівчата творчої майстерні «Бахмутський оберіг», активно проводили виставки, присвячені вже українській культурі. Саме спрямованість така була. За півроку ми провели шість виставок. Це були дуже красиві, яскраві виставки, в основному в навчальних закладах. Вони користувалися попитом. І відгук дуже великий вони знайшли серед дітей. І я вважаю, що вони тоді, наші виставки, наші роботи, заставляли пишатися тим, що я належу до української спільноти.
Потім у чотирнадцятому році сталася окупація. Світлана згадує, як разом з майстринями та небайдужими бахмутянами створили громадську організацію «Бахмут український» та протягом трьох місяців окупації займалися підпільною діяльністю. Та жінка навіть уявити не могла, що саме ці події стануть переломними у її творчій кар'єрі.
Один з військових передав нам сорочку вишиту в Бахмутському районі, він знайшов її там, де він, ну, якби був, жив в одній з хат. Це було селище Парасковіївка, буденна сорочка. У неї почала, була історія своя. І з того часу ми зацікавились народним одягом Донеччини. В шістнадцятому році ми зробили перший показ на площі міста. Це був перший показ на Донеччині. п'ятдесят дві людини представили родинні сорочки, строї, елементи одягу. І також уже на той момент уже були відтворені строї зі старовинних світлин нашими дівчатами творчої майстерні «Оберіг».
Наша творча майстерня – це спільнота вільних майстрів. Ми допомагаємо один одному, просуваємо наше мистецтво. І перед повномасштабним вторгненням ми активно почали займатися виготовленням сувенірів. І це також як і одяг, як і демонстрація одягу, дефіле в українських сорочках. Це була наша, наша війна. Тому що казали до повномасштабного вторгнення, що війна йде на сході України. Але вона йшла в Україні, а схід був тільки її бойовою точкою. І тому ми таким чином привертали увагу до Сходу, до Бахмута, українського міста.
У дві тисячі двадцять другому році війна знову прийшла до міста. Жінка згадує, що у серпні того ж року чекала на туристичний сезон, бо останнім часом вона захоплювалася історією свого рідного краю та проводила екскурсії для відвідувачів міста. Але, на жаль, доля тоді розпорядилася інакше.
Життя в Бахмуті було очікуванням того часу, коли нас знову звільнять. Я е, не готова була виїжджати, і моя власна історія е, зводилася до того, що я вже настільки виснажена була і виїжджала на два тижні, але не тому, що сказав Арестович, а тому, що військові завжди казали, що ми Бахмут не віддамо. Просто я спілкувалася з військовими. І ми Бахмут не віддамо, і ось-ось-ось ось ми його звільнимо. Тому я так довго залишалася. Виїхала в серпні двадцять другого року. Але е, моя подруга, також е, майстриня народна Роменська Наталя, вона взагалі виїхала в двадцять третьому році, двадцять другого лютого. Тобто через два дні Бахмут взагалі закрили. І вона залишалася там, бо був штаб Бахмута українського, і ми продовжували допомогу нашим військовим.
Справжнім ударом для Світлани стала втрата родинної спадщини – будинку. Це сталося у дві тисячі двадцять третьому році.
Моя родина з тисяча вісімсот сорок шостого року, документальні є підтвердження, мешкала в Бахмуті. І з тисяча дев'ятсот двадцять другого року в тому будинку, де я мешкаю і зараз, бо моє серце живе там. Тобто мій дід, прадід розмовляли українською мовою, зберіглися листи, документи, де вони написані українською мовою.
Є родинні фото, є фрагменти родинних вишитих сорочок. І от в цьому, в цьому полі я зростала. Я навіть не уявляла, що це і є оці фрагменти, оце і є початок колекції українського одягу Сходу України, яку я зараз маю.
Попри втрату дому, вона продовжила свою діяльність у Дніпрі. Спочатку було складно навіть думати про творчість, але підтримка знайомих та колективу майстринь дали справі новий старт.
Ми робимо такими лінійками. Орнаментовану тканину використовуємо одразу на деяких виробах. Торбинка, лялька, рушник, гаман, три варіанти торбинок різних. Це може бути скатертини, це може бути фіранки, подушки або різні вироби, які нам замовляють. І це ось прямо за одним орнаментом можна зробити цілу колекцію на різний бюджет, на різний смак і підібрати для подарунку. Це унікальні подарунки. Іноді ми, якщо це треба от вишуканий-вишуканий, ми пропонуємо вироби ручної вишивки. Рушники вишиті, серветки, ляльки з вишивкою ручною. І це такі унікальні, дорогі сувенірні роботи. От нещодавно у нас замовляли такий комплект. Я так підозрюю, що його подарували одному з очільників нашої Української греко-католицької церкви. Просто мені незручно запитати про це, але якби я так, у мене є така підозра. Замовили вишиту серветку в дерев'яній такій упаковці, ляльку і дві чашки, термос з нанесеним малюнком з цієї вишитої серветки. Тобто це такий унікальний комплект, і ну, це була моя ідея. Колись в двадцять першому році ми робили таку лінійку.
Наразі у творчому колективі «Бахмутський оберіг» працює вісім майстринь. Їх роботи вже встигли побувати за межами нашої країни. Це Польща, Німеччина, Італія та США. Нині продукцію оберегу замовляють навіть у музеї Марії Примаченко в Нью-Йорку. У Дніпрі Світлана продовжує творити та підтримувати громаду майстрів-переселенців. Наразі у музеї «Літературне Придніпров'я» триває її творчий проєкт. Його перша виставка «Діалог». Тут представлені гобелени двох мисткинь із Харкова та Львова, виконані в техніці художнього ткацтва.
Це є нитки основи і вручну переплетають нитками відповідного кольору, створюючи певний малюнок. Чому я кажу завжди художній? Бо це ж не просто сама технологія, як ткати, а треба ще створити малюнок. Художниці, ці, ну, по суті, художниці, вони від початку розробляють якусь композицію, вирішують, який це буде колорит, все це поєднується і створюється такий дивовижний гобелен. Ну, наприклад, тут Тетяна Білоус дуже багато різних таких українських символів на гобеленах. Це там соняшники, птахи, дерево життя або якісь там мотиви з Марії Приймаченко. Що стосується Катерини Савич, то тут можна побачити її діптихи, вони такі більш філософські, більш, я би сказала, модерні. Там є роздуми про взаємини, роздуми про якийсь такий життєвий цикл жінки. Тому це теж така розмова філософська вже.
Ця виставка буде тривати ще впродовж цього місяця. На зміну їй тут будуть представлені інші не менш цікаві роботи майстринь Бахмутського оберегу. Пані Світлана зізнається, для неї ця діяльність є не просто роботою, а способом зберегти й утвердити українську культуру навіть у часи війни.